Ось відео. п'ятнадцятипроцентна настоянка прополісна на сорокаградусній горілці. Не спирт, а горілка. Ось якого вона окрасу. Вона така, як, як навіть будемо так казати, чуть не густувата. Але скільки прополісу, банка півтора літрова. От пів банки, пів банки, остальне заливається. І це є п'ятнадцятипроцентна. Оце правдива п'ятнадцятипроцентна настоянка. А то, що там кидають, то так от на дні колабається пару кусочків прополісу і кажуть, що п'ятнадцять процентів. Не знаю, який в кого розрахунок, але п'ятнадцять процентів це коли в, у вас є п'ятнадцять процентів певної речовини на вісімдесят п'ять процентів спирту. От тоді це буде п'ятнадцять процентів. В даному випадку так є.